Доброго ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми звернемося до сто двадцять п'ятого псалма, ще однієї перлини зі збірки «Пісень при наближенні до храму». Це коротка, але надзвичайно могутня пісня про безпеку, яку дарує довіра до Бога. Давайте прочитаємо її уважно, дозволяючи кожному слову знайти відгук у наших серцях. Ті, котрі покладають надію на Господа, як гора Сіон. Вона не захитається, а стоятиме повік. Як гори навколо Єрусалима, так Господь оточує свій народ віднині й навіки вічні. Адже не залишатиметься жезл нечестивих над долею праведних, аби праведні не простягнули своїх рук до беззаконня. Учини, Господи, добро тим, котрі мають щире і справедливе серце. А тих, котрі збочують на криві дороги, Господь відкине разом з тими, котрі чинять беззаконня. Мир Ізраїлю. Цей псалом, як і інші пісні цієї збірки, співали паломники, які йшли до Єрусалима. Уявіть собі їхній шлях. Вони проходили через різні землі, можливо, через небезпечні ущелини та території, де панували беззаконня і несправедливість. І ось, наближаючись до святого міста, вони бачили перед собою гору Сіон, символ непорушності, і пагорби, що оточували Єрусалим як природний мур. Ці фізичні образи ставали для них потужною духовною метафорою. Цей псалом – це не просто пісня, це проголошення істини, яке зміцнювало їхній дух. Це твердження про те, що їхня справжня безпека залежить не від мурів чи армій, а від їхньої надії на живого Бога, який є непорушним, як гора, і який оточує свій народ своєю присутністю.
Небесний Отче,
Я дякую тобі за цей новий день. Дякую за світло ранку, за повітря, яким я дихаю, за життя, яке ти підтримуєш у мені. Дякую тобі за твоє слово, надійний якір для моєї душі. Сьогодні я особливо вдячний тобі за сто двадцять п'ятий псалом. Дякую за ці могутні образи стабільності і захисту, які є такими потрібними для мого серця в цьому мінливому світі. Я прошу тебе, Духу Святий, прийди і будь моїм учителем. Відкрий мені глибину цих слів. Допоможи мені не просто прочитати їх, а й повірити в них усім своїм єством. Допоможи мені побачити за образом гори Сіон Твою незмінну вірність. Допоможи мені відчути Твою присутність, що оточує мене, як пагорби оточували Єрусалим. Я хочу, щоб ця давня пісня стала моєю особистою молитвою і моїм життєвим кредо. Нехай істини цього псалма проникнуть у кожну клітину мого єства, заспокоять мої страхи і зміцнять мою надію.
Я відкриваю своє серце для Тебе. Говори до мене, Господи. Навчи мене по-справжньому покладатися на Тебе.
Ті, котрі покладають надію на Господа,
як гора Сіон. Вона не захитається, а стоятиме повік. Господи, ці слова говорять про неймовірну обіцянку стабільності. Ключова дія тут – покладають надію. Це не просто пасивне очікування чи оптимістичне мислення, це активний акт віри. Це свідоме рішення перенести вагу свого життя, своїх сподівань, своїх страхів і свого майбутнього з хиткого ґрунту власних сил чи обставин на непорушну скелю твого характеру. І результат цього рішення неймовірний. Ти кажеш, що така людина стає як гора Сіон. Для паломника, що підходив до Єрусалима, гора Сіон була символом вічності і непорушності. Навколо могли вирувати бурі, імперії могли поставати і падати, але гора стояла. Так і людина, чия надія в тобі, знаходить внутрішню стабільність, яку не може похитнути жоден зовнішній шторм. Господи, як часто я відчуваю себе зовсім не як гора. Я хитаюся від поганих новин, від критичного слова, від фінансової нестабільності, від тривоги за майбутнє. Цей вірш показує мені, що моя стабільність залежить не від моєї внутрішньої сили, а від того, на кого я спираюся. Допоможи мені сьогодні по-справжньому покласти свою надію на Тебе.
Як гори навколо Єрусалима,
так Господь оточує свій народ віднині і навіки вічні. Цей образ доповнює і поглиблює попередній. Якщо перший говорив про нашу внутрішню стабільність, то цей говорить про твій зовнішній захист. Паломники бачили це на власні очі. Єрусалим був унікально розташований, оточений пагорбами з усіх боків, що створювало природну фортецю. Це була видима, відчутна безпека. І псалмоспівець каже, ось так само, як ці пагорби оточують місто, Господь оточує свій народ. Господи, який це прекрасний образ! Ти не просто стоїш переді мною як щит, ти оточуєш мене з усіх боків, спереду, щоб зустріти виклики, які я бачу, позаду, щоб захистити від минулих помилок і несподіваних атак, з боків, щоб не дати мені збитися зі шляху, зверху, щоб покрити своєю благодаттю, знизу, щоб підтримати, коли я падаю. Це повний, всеохоплюючий захист. Це обіцянка твоєї постійної присутності, і ця обіцянка не має терміну давності. Вона діє віднині і навіки вічні. Вона діє для мене сьогодні, в моїх обставинах, і буде діяти завтра і завжди.
Це руйнує страх самотності. Я ніколи не один. Я завжди перебуваю всередині безпечного простору Твоєї присутності.
Господи, я роздумую над тим, наскільки ці два образи суперечать філософії сучасного світу.
Світ каже: будь сильним сам по собі. Твоя стабільність у твоїх досягненнях, у твоєму статусі, у твоєму банківському рахунку. Але все це може бути зруйноване в одну мить. Світ каже: оточи себе правильними людьми, побудуй міцні стіни, застрахуй усе, що можна. Але жодна людська система безпеки не є досконалою. Твоє слово ж пропонує зовсім інший шлях до стабільності і безпеки. Воно каже, що справжня непорушність приходить не від самодостатності, а від богозалежності. Вона приходить, коли я визнаю свою крихкість і повністю покладаюся на тебе. Воно каже, що справжня безпека – це не товсті стіни, а усвідомлення твоєї постійної присутності, яка оточує мене. Це повний переворот мислення, це перехід від спроб усе контролювати до глибокої довіри. Господи, це буває так важко, але я знаю, що це єдиний шлях до справжнього миру. Допоможи мені перестати будувати свій маленький замок на піску і знайти спокій у твоїй вічній фортеці.
Адже не залишатиметься жезл нечестивих над долею праведних,
аби праведні не простягнули своїх рук до беззаконня. Господи, ця обіцянка дає надію посеред несправедливості. Жезл нечестивих – це символ їхньої влади, їхнього панування, їхнього тиску. І ти визнаєш, що цей жезл може тимчасово опинитися над долею праведних. Ти не обіцяєш життя без проблем і без тиску з боку цього світу, але ти даєш ключову обіцянку. Цей тиск не буде постійним, він не залишатиметься. У нього є межа, встановлена тобою, і причина цієї межі розкриває твоє неймовірне серце. Ти обмежуєш випробування не лише заради нашого комфорту, а аби праведні не простягнули своїх рук до беззаконня. Ти знаєш нашу крихкість, ти знаєш, що під постійним нестерпним тиском навіть найсильніший може зламатися і почати діяти за законами цього світу, брехати, красти, мстити. І ти у своїй любові не дозволяєш тиску досягти такої точки. Ти втручаєшся, щоб зберегти не так наше благополуччя, як нашу вірність тобі. Це така глибока і втішна істина. Ти піклуєшся про стан мого серця більше, ніж про мої обставини. Учини, Господи, добро тим, котрі мають щире і справедливе серце.
Після обіцянки захисту від зла псалмоспівець молиться про активне благословення для добра. Це природний рух серця, яке довіряє тобі. Він просить тебе чинити добро особливій категорії людей, тим, хто має щире і справедливе серце. Що це за серце? Це не серце безгрішної людини. Це серце, яке є чесним перед тобою. Воно не грає ролі, не носить масок, воно відкрите, прозоре. Це серце, яке прагне справедливості, яке хоче жити правильно, відповідно до твоєї волі. Це серце, напрямок якого до тебе, навіть якщо воно іноді спотикається. Господи, я хочу мати таке серце. Я прошу Тебе, очисти моє серце від усякого лукавства, від прихованих мотивів. Дай мені глибоке бажання жити для Тебе, бути чесним з Тобою і з людьми. І я приєднуюся до цієї молитви. Я прошу Тебе, учини добро моїм братам і сестрам, які щиро шукають Тебе. Підтримай їх, зміцни, благослови їхні родини, їхню працю. Нехай Твоя доброта буде явлена в їхньому житті як свідчення для цього світу. А тих, котрі збочують на криві дороги, Господь відкине разом з тими, котрі чинять беззаконня. Тут ми бачимо різкий контраст. Є прямий шлях щирого серця і є криві дороги. Це образ життя, сповненого компромісів, обману, егоїзму. Це шлях, який веде геть від Бога. І псалмоспівець констатує факт. Такий шлях веде до руйнування. Господь відкине їх. Це слово звучить суворо, але я хочу подивитися на це з позиції співчуття, а не осуду. Адже що таке крива дорога? Це шлях страждання. Це шлях, який обіцяє свободу, а насправді веде в рабство гріха. Люди, що йдуть цим шляхом, часто є глибоко нещасними. Вони шукають щастя там, де його неможливо знайти. Вони будують своє життя на брехні, і ця брехня, зрештою, руйнує їх самих і тих, хто поруч. Господи, я не прошу суду на них, я прошу Твоєї милості. Я прошу, щоб Ти якимось чином втрутився в їхнє життя. Можливо, через кризу, можливо, через добре слово віруючої людини, щоб вони побачили, що їхня дорога веде в нікуди. Щоб у них з'явилося бажання повернутися на прямий шлях, який веде до Тебе, до справжнього миру і життя. І вбережи мене, Господи, від найменшого кроку на таку криву дорогу.
Серцевиною цього псалма, його центральним образом є гора. Це образ, який говорить про непорушність, вічність і надійність. Псалмоспівець використовує його у двох аспектах. По-перше, той, хто довіряє, тобто сам стає як гора Сіон. Це неймовірна обіцянка. Це означає, що моя ідентичність, моя суть, моя доля вкорінені в тобі настільки глибоко, що ніщо не може мене по-справжньому зрушити з місця. Зовнішні бурі можуть зносити все навколо, але моя основа в тобі залишається непохитною. Краса цього образу в тому, що він дає мені гідність і силу. Я не просто тремтячий листок на вітрі, у Христі я гора. Моя сила не в моїй упертості чи самовпевненості, а в тому, що я з'єднаний з вічною скелею. Сила цього образу в його контрасті з усім, що є в цьому світі. Усе в цьому світі хитається – економіка, політика, здоров'я, стосунки. Але твоя обіцянка – це якір, кинутий у вічність. Це дає мені змогу жити в цьому неспокійному світі з глибоким внутрішнім миром, знаючи, що найголовніше в моєму житті знаходиться поза межами досяжності будь-яких криз.
Друга частина центрального образу – це «Ти, Господи, як гори, що оточують свій народ».
Якщо перший образ говорив про нашу внутрішню суть, то цей говорить про твою зовнішню дію. Це образ всеохоплюючої присутності і захисту. Краса цього образу в його близькості і турботі. Ти не просто спостерігаєш за мною здалеку, ти активно оточуєш мене, ти створюєш навколо мене безпечний периметр. Жодна стріла, жодне слово, жодна обставина не може досягти мене, не пройшовши спочатку через тебе. Сила цього образу в його повноті. Пагорби оточували Єрусалим з усіх боків, не залишаючи прогалин. Так само і твій захист є повним. Він покриває ті сфери мого життя, про які я турбуюся, і навіть ті про небезпеки, в яких я не здогадуюся. Це обіцянка, яка звільняє від страху. Мені не потрібно постійно озиратися, чекаючи удару. Я можу спокійно йти вперед, знаючи, що ти – моя охорона. Разом ці два образи створюють досконалу картину безпеки. Непорушна основа всередині і надійна фортеця ззовні. Це обіцянка повного миру, який можна знайти тільки в тобі. Ці обіцянки про стабільність і захист такі прекрасні і такі бажані. Вони дають неймовірну надію.
Але я не хочу, щоб вони залишилися лише гарною теорією. Я хочу, щоб вони стали моєю щоденною реальністю. Тому я приходжу до Тебе з головним і найважливішим питанням. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені практично покладати надію на Тебе, коли я зіткнуся з тривожними новинами чи несподіваними проблемами? Що це означає бути як гора Сіон, коли мої емоції будуть хитатися? Як мені бачити і відчувати Твій захист, Твої гори навколо мене, в офісі, вдома, в дорозі? Як мені реагувати, коли я відчую на собі тиск жезла нечестивих, несправедливість, маніпуляції, агресію? Як мені втриматися і не простягнути руку до беззаконня, тобто не відповісти злом на зло? Як мені плекати в собі щире і справедливе серце в світі, повному компромісів? І як мені дивитися на людей, що йдуть кривими дорогами не з осудом, а з Твоїм співчуттям? Покажи мені, Господи, перетвори ці істини з інформації в моїй голові на досвід у моєму серці. Отче Небесний, на основі цього псалма я приношу Тобі свої конкретні прохання на цей день. Прошу Тебе про мудрість. Коли я буду приймати рішення, допоможи мені спиратися не на мінливі обставини, а на Твою незмінну істину. Навчи мене бачити ситуації з Твоєї вічної перспективи. Прошу про силу. Коли я відчую тиск, спокусу піти на компроміс зі своєю совістю або відповісти злом на зло, зміцни мене. Нагадай мені, що цей тиск тимчасовий, і допоможи мені зберегти вірність Тобі. Дай мені силу бути непохитним у моїй довірі до Тебе. Прошу про любов. Наповни моє серце Твоєю любов'ю до людей. Допоможи мені щиро бажати добра тим, хто прагне жити правильно, і дай мені серце, повне співчуття до тих, хто заблукав. Вбережи мене від гордості і осуду. Прошу про мир. Нехай усвідомлення того, що Ти оточуєш мене, як гори, принесе глибокий мир у мою душу. Забери від мене тривогу і страх. Допоможи мені спокійно і впевнено йти через цей день, знаючи, що я перебуваю під Твоїм надійним покровом. Я визнаю, що жити як гора Сіон – це виклик. Легко говорити про непохитність, коли море спокійне. Але коли здіймається шторм, моя перша реакція – це страх і бажання взяти все під свій контроль.
Буде спокуса знову почати покладатися на себе, на людей, на гроші. Буде важко не відповісти різкістю на різкість, коли на мене тиснуть. Буде непросто зберігати мир у серці, коли все навколо говорить про небезпеку. Тому я прошу тебе, Боже, про стійкість. Коли мої почуття почнуть хитатися, допоможи моїй вірі вчепитися за тебе ще міцніше. Нагадай мені, що мої почуття – це хвилі на поверхні, але мій фундамент в тобі – непорушний. Коли я втомлюся чинити опір тиску цього світу, влий у мене нові сили. Не дозволь мені опустити руки. Допоможи мені пам'ятати, що ти обіцяв, що жезл нечестивих не залишиться назавжди. Я покладаюся не на свою витривалість, а на твою вірність. Ти – той, хто тримає мене. І я вірю, що ти проведеш мене через усі випробування цього дня, зберігши моє серце в довірі до тебе. Моє серце сповнене вдячності за Твоє слово. Дякую Тобі за сто двадцять п'ятий псалом, за цю неймовірну пісню надії. Дякую за обіцянку, що кожен, хто покладає надію на Тебе, стає непорушним, як гора Сіон. Це дає мені гідність і сенс. Дякую за образ Твого всеохоплюючого захисту. Дякую, що Ти оточуєш мене як гори і що я можу почуватися в безпеці. Дякую за Твою турботу про моє серце. Дякую, що Ти Бог, який прагне чинити добро тим, хто любить Тебе. Дякую за Твою справедливість і за Твій мир, який Ти обіцяєш своєму народу. Дякую за Твій характер. Ти скеля, фортеця, вірний і незмінний Бог. Уся моя надія тільки в Тобі. Нехай моє життя сьогодні буде піснею вдячності Тобі за все, ким Ти є, і за все, що Ти робиш для мене.
Отче Небесний,
На завершення цих роздумів я знову збираю всі свої прохання і надії в одну молитву. Моє головне бажання сьогодні – жити в реальності цього псалма. Я хочу зустрічати виклики дня не зі страхом, а з упевненістю гори Сіон. Я хочу рухатися світом не з тривогою, а з миром людини, яку оточує сам Господь. Я присвячую цей день Тобі. Я віддаю Тобі свої страхи і свою невпевненість. І натомість приймаю Твою непохитність. Я віддаю Тобі свою вразливість і натомість приймаю Твій всебічний захист. Я віддаю Тобі свою реакцію на несправедливість і прошу Твоєї мудрості і терпіння. Я прошу, щоб моє серце сьогодні було щирим і справедливим перед Тобою.
І я прошу про Твій мир, не лише для себе, а й для Твоєї церкви, для Твого народу. Нехай Твій мир панує в наших серцях, у наших домівках, у наших спільнотах. Я йду в цей день, знаючи, що моя надія в Тобі, і тому я в повній безпеці. В ім'я Ісуса. Амінь.
Дорогі брати та сестри,
Дякую, що провели цей час у молитві. Я вірю, що ці давні слова ожили сьогодні для кожного з нас. Нехай обіцянки сто двадцять п'ятого псалма будуть вашим якорем протягом усього дня. Коли відчуєте, що земля хитається у вас під ногами, згадайте: якщо ваша надія на Господа, ви, як гора Сіон, що стоятиме повік. Коли відчуєте себе самотніми чи вразливими, згадайте: Господь оточує вас, як гори оточують Єрусалим. Живіть у цій істині. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях слово «Амінь» як знак вашої особистої віри в ці обіцянки. Якщо у вас є молитовні потреби, сміливо діліться ними. Ми – спільнота, яка підтримує один одного. Ваша вподобайка допоможе цьому посланню стабільності і миру поширитися далі, а підписка на наш канал дозволить нам продовжувати нашу спільну молитовну подорож. І наостанок, я благословляю вас. Нехай Господь зробить вас непохитними, нехай Його присутність буде вашим надійним муром, і нехай Його мир наповнює ваші серця віднині і назавжди.